Привіт! Це знову я. Зараз я знімаю на лінзу Industar 69 28 f2.8. Діафрагма f2.8. ISO у мене стоїть 100, витримка 1/200, 50 кадрів на секунду, Full HD відео. І що я помітив, мене навіть камера тречить. Не дивлячись на те, що мануальна оптика, камера умудряється тречити моє обличчя. Окей. Значить, і звук на мікрофон пушку. Ніяк не можу його вам показати, забуваю. І сьогодні мова піде про об'єктив знову ж таки. Це другий мій об'єктив мануальний, який я придбав на AliExpress risespray. На цей раз risespray 35 f1.6. І тут уже не пише, що це кінолінза. Просто Spray 35 f1.6 і мануальний фокус. Все. Тобто 25-ка писала, що кінолінза, а це класична лінза для фотографування. Ну, я також і частково робив на ню відео, щоб продемонструвати, на що ж здатна ця лінза. Вона йде в тій самій коробочці за розміром, що й 25-ка, проте ось в такому мішечку. І це вже радує. Тобто преміальність лінзи, скажімо так. Ціна її. Ціна її, на диво, вона дешевше коштує, ніж 25-ка. Її ціна була 700 гривень. Смішні гроші, правда? 700 гривень, 35-ка. Значить, що вона собою представляє? Форм-фактор той самий, що і у 25-ки. Вона зроблена по тому самому принципу абсолютно, що і 35-ка. У неї діафрагма від 1,6, так само до 16, проте тут немає проміжної діафрагми зупиниться 11, так як на Industar 69. Тут, значить, діафрагма ніби позначення. Ви можете її плавно закривати і між цими значеннями. Тут позначення 1,6, 2, 2,8, 4, 5,6, 8, 16. Причому від 4 до 16 циферки настільки поряд, що тут я не знаю, яким чином зроблена діафрагма, проте від 1,6 до 4 шаг великий, потім від 4 до 16 шаг різко звужується. Пелюсток тут дуже багато, тут їх, я навіть не знаю, як їх порахувати, ну ця лінза робить правильне коло на будь-якій діафрагмі. Тут немає тих болтиків, гвинтиків. Тут повністю на всіх видах діафрагми вона підтримує коло. Тобто я не буду рахувати, скільки зараз пелюсток тут, у 25-ки їх було 8. Окей, ось така велика лінза спереді, 35-ка 1,6, ось ззаді така велика. І лінза так само рухається всередині по принципу пилосмока, по принципу класичних кітових об'єктивів. Вона рухається всередині, тут зроблена різьба, алюмінієвий вкладиш, і вона по цьому вкладишу алюмінієвому ходить. Як бачите, хобот трохи виступає, якщо рухати фокусування. І знову ж таки на коробці не вказано, під який світлофільтр. Я не маю чим заміряти, тому не буду вас обманювати, який саме світлофільтр, а ніде не вказано це. Значить, фокусна відстань при цьому від 45 у 25-ки було від 25, тут від 45, ну і до безкінечності відповідно. Так що ця лінза вже робить і фото, і відео на більшій відстані, ніж ви можете наблизитись при тому, коли у вас 25-ка. Приклади відео і фото я, звичайно ж, тут покажу і відразу ж поділюсь своїми враженнями. Як ви знаєте, і хто дивився про 25-ку, вона мені не сподобалась. Тут все те саме. Фокус рухається дуже на невеликий кут. Діафрагма плавно рухається. Діафрагма мені не заважала і у 25-й. З цим все нормально. Тут навіть плавніше діафрагма рухається. Там відчувався такий трохи якби супротив, і вона жорсткіше йшла, а тут взагалі йде як по маслу. А от фокус такий самий, як і там. Так само ця лінза йде на вкладиші. Ось вкладиш. Ось так виглядає лінза. Цей вкладиш йде під байонет конкретно вашого фотоапарату. Тобто на лінза йде універсальна, а от ці перехідники під байонети, вони штампуються окремо і потім просто ось так воно з'єднується. До речі, із цією лінзою макрокілець уже в комплекті не було, тому я і не стану її перевіряти як макро, тому що виробник початково не поклав ці макрокільця до цієї лінзи. Так, отвір здоровенний. Видно, що вона дійсно світлосила, вона не має ніяких переливів, вона просто прозора біла лінза. Тут немає ніяких таких, як є, відтінків синього, фіолетового, жовтого. Тут цього всього немає, вона просто біленька лінза. Все, виготовлено теж метал, Хоча всередині, от дивлюся, кільце переднє йде з пластмаса всередині, заднє кільце. Якщо такого трогати, то тут здається, що пластмас теж. Ось тут відчуття заліза є, а тут відчуття пластмаса. Тобто цілком можливо, чому ці лінзи такі дешеві, тому що сплав, лінзи, можливо, я не знаю, якої якості вони дешеві, не дешеві, по крайній мірі, ніде бульочок я не бачу, так як я їх бачив у Кеноні, коли отримував дві останні лінзи. Це 50-ка була СТМ-овська і 24-ка СТМ-овська. Я взагалі був в шоці, коли я отримав ті лінзочки, я подивився, і там все було в таких бульбашках. Я подумав спочатку, що капут, це певно вода там всередині, я сушив, я феном дув, а не проходило. Потім приглянувся, а то були пупиришки в повітря. Так то був кошмар. І в 50-ки, і в 24-ки останніх випусків я таке бачив. З цією лінзою все нормально. Лінзи чистенькі. Скільки їх тут, я знову ж таки не буду вам розповідати, мені це не цікаво. 10, 20, 1, 2, мені це не цікаво. Мені цікавий результат. Отож, далі я пороблю фото, зроблю відео і відразу після цього продивлюся ці всі матеріали, подивлюся, на що здатна корекція. І після цього вже поділюся думками щодо цієї лінзи. Маю надію, що ця лінза все-таки мене більш здивує, ніж 25-ка, все-таки 1,6. Ну, дарма що 35-ка. З 35-ок взагалі-то, якщо брати Радянського Союзу лінзи, в мене була лінза така Юпітер 12. Відео про нього теж є у мене на каналі вже. І ось цей Юпітер 12, він був крутий. Проте у нього діафрагма, коли закривалася, то перетворювалося все на ромби. І, по-друге, вона була призначена під повний кадр. Тобто ззаду стояла така здоровенна лінза, вона виходила і в кроп мій Sony a6300, вона просто впиралася в такий пластмас є перед матрицею, вона впиралася в цей пластмас і все. І далі вона не рухалась. І відповідно камера моя брала інформацію лише з самого центру цієї лінзи. Тут же моя камера бере інформацію повністю з усієї лінзи. І завдяки цьому, думаю, ця камера буде, вірніше, ця лінза буде вести себе краще, і в результаті ми побачимо гарні фото, відео. Цікавить також боке. Боке у цієї лінзи 1,6, і за рахунок того, що тут на всіх діафрагмах кружечки, надіюсь, буде гарне і з кружечками. Все, заболтався, іду робити відео, а після того знов тут Зустрінемось і будемо з вами далі спілкуватись стосовно ось цієї мануальної лінзи. Ось зараз я записую відео. Це перше моє відео на risespray 35 f1.6. Діафрагма зараз повністю відкрита 1.6. Зате витримка 1 чотирьохтисячна і ISO 100 і 50 кадрів на секунду. А зараз переведу у нормальні кіношні режими і буду тоді прикривати діафрагму. Зараз витримка 1 сота, 50 кадрів на секунду запис, ISO 100. І зараз почну прикривати діафрагму. Ось це максимально закрита діафрагма на 16. Максимально відкрита це 1,6. І навіть зараз, як бачимо, пересвічене небо, і тому потрібно ще витримку робити. Ось витримка зараз 1/200. Піднімаю вище. Зараз по сонцю практично побачимо, чи нормальна витримка це, чи ні. Витримка ще не нормальна. Ось з'явилися хмарки. Тепер витримка 1/2000. Значить, зараз діафрагма 1,6 повністю відкрита, витримка 1 чотирьохтисячна, ISO 100, 50 кадрів на секунду. І зараз я буду змінювати фокус просто. Ось це безкінечність. І зараз знову перевожу на троянду. Ось троянда. Мінімальна відстань тут 45 см. І це вже не є зовсім класно, тому що близько підійти до об'єкту немає можливості. Зараз я переведу, ось перевожу на мінімалку 45 см і пробую підійти. Ось підійшов. Це максимум. Дійсно десь 45 см так і є.
Як вам перша частина відео? Ви не здогадаєтесь, я теж був в шоці, лише коли переглянув відео, це побачив. Коротше, <laughs> першу частину цього відео я записав на Індустарі, проте з діафрагмою 16, тобто повністю закрита діафрагма була. І вийшов такий ретро-ретро стиль із такими шумами. Переписувати не хотів, тому що я все-таки експериментую і вирішив, аби ви побачили, як може виглядати картинка у приміщенні на Industar 69 при повністю закритій діафрагмі із витримкою 1 сота. ISO стояло, правда, авто, так що я не готовий сказати, яке саме ISO виставляла камера. І це мене спасло частково. І при цьому 50 кадрів на секунду. Отож, інформація така. А зараз я відкрив повністю, знову ж таки, діафрагму на 2,8. Все світло, гарно, думаю, шуми зникнуть. І витримка 1 сота, 50 кадрів на секунду. І ISO так і залишив авто, тому що на дворі сонце то заходить, то виходить хмарно. Думаю, це буде видно, але не так помітно, якби я зафіксував ISO. Отож, щодо цієї лінзочки. Вона прикольна. Оця лінза мені сподобалась. Вона, от ви, хто мав Canon мильнички, Sony деякі мають, там був такий ефект мініатюра. Ось в багатьох випадках з цієї лінзи виходить цей ефект мініатюра. Особливо на повністю відкритій діафрагмі. Центр різкий, краї ось така бочка, і вони розмиті. Значить, Industar дає таку картинку, тільки він обмежений 2,8 діафрагмою, а тут все-таки 1,6. І на 1,6 центр різкий-різкий, а краї виходить ось така бочечка. І дуже гарне боке. Мені таке боке подобається, де все в кульках, кульках, кульках. Потім по мірі закриття картинка починає різкіше ставати в боки, розходиться різкість, боки в боки. Капець якийсь. Коротше, різкість розходиться в сторони, і боке при цьому стає менше, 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 гірше, гірше, гірше. І от при повністю закритій діафрагмі боке зникає. Ну, воно і зрозуміло, тому що чим більше діафрагма закрита, тим менше розмивається задній фон. Тому цю лінзу я поки що залишу для експериментів. До речі, бачили селфі, я пробував зробити фото. На ню зробити це важко. Я багато разів пробував, віддаляв, наближав камеру, і в мене це вийшло не відразу. Із 25-кою це все простіше. Потім багато бракованих фото. Так, за рахунок того, що дуже мале фокусування, в мене багато було промахів. Можливо, теж потрібно до цього звикати. Я користуюсь фокус-пікінгом, тобто налаштував камеру Sony 6300 на фокус-пікінг по червоному кольору. І фокусуюся, коли червоний колір найкраще видний на тій точці, де мені потрібно. Фотографую, проте не завжди це спасає. Можливо, ще якісь є варіанти, то підкажіть. І ще один нюанс з цією лінзою. 1,6 діафрагма — це круто. Саме круте боке. При цьому витримку я тримав 1 чотирьохтисячна, і мені цього не вистачало. Бажано би було 1 восьмитисячна, можливо 1 шістнадцятитисячна. Коротше, потрібні ND-фільтри. Про те, який діаметр ND-фільтра, я поки що не знаю. Але без ND-фільтра, тримаючи діафрагму 1,6, ви не обійдетесь, це 100%. А коли діафрагма закривається до потрібних реаліїв, скажімо так, тоді картинка стає менш цікавою. Отож, якщо ви цю лінзу візьмете, відразу думайте про ND-фільтри. Як я вже й казав, ND-фільтри якого діаметру не вказано, проте їх тут можна накрутити, це точно. Отож, поки що я про цю лінзу не скажу, чи рекомендувати, чи не рекомендувати. Скажу так, вона цікава, в неї є такий ефект мініатюри, особливо на відео він чітко проявляється на далекій відстані, коли робити відео. І поки що я вирішив з нею експериментувати. Так що чекайте ще відео. А ви самі по тих фото і відео, що є в цьому ролику, можете для себе зрозуміти, потрібна вам така лінза чи не потрібна. Наразі в мене все. Більш нічого сказати поки що на цю секунду, хвилину про цю лінзу не можу.